Є дві дороги у світі цим, одна це правда інша, морок злим, правда єдина, мов сонце сія, але ж обмануть ціла ріка, правда від бога, чиста свята, брехня ж від нечистого темна й пуста. Ти, Україно, борешся, гідно, серце твоє не зломить. Безбожник, проти облуди, проти ярма, проти імперії брехні зла, де сатана посадив свій трон, ти не скорилася їхнім коронам. Мов Христос, несеш свій хрест, ідеш крізь Голгофу, страждання і гніт, Господь з тебе у світі послав, щоб рід людський від рабства бідня, слава народу твоєму в бою, слава героям, що ляжуть в строю, крізь бурі й грози, крізь сльози й кров. Же ж з тобою, любов, слава Україні, героям все. Сл...